Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі про нові пригоди Петсона і Фіндуса. Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Чи знаєш ти Петсона і Фіндуса? Бачиш поміж полями та лугами невеличку садибу. Там є курник, столярня, дровітня, вбиральня, сад і звичайний будинок. У ньому живуть дідуньо Петсон і кіт Фіндус. Якось Фіндус вигадав нову гру. Петсоне, я сховав деякі речі, а ти повинен їх знайти. Одна штуковина стоїть у будинку, де всі куткудахтають.
Ти ба, ану ж побачимо. Ну ось, тут тільки те й роблять, що кудахтають,
сказав дідуньо і зайшов в курник. Ми знаємо, де вона, закудахтали кури. Цитьте, попросив Фіндус. Мовчіть. В одному гнізді Петсон знайшов кастрюлю. Молодець. Так, тепер друга. Вона знаходиться там, де стукають і грюкають. Петсон завжди стукає, грюкає і майструє всілякі дивовижі у столярні. Туди вони з Фіндусом і подалися.
Тут дуже всього багато,
мовив Петсон. Але є те, чого зазвичай тут не буває, сказав Фіндус. Петсон заходився шукати. Врешті-решт він знайшов три яйця. Молодець! Крикнув Фіндус. Поклади їх у кастрюлю. Третя штуковина стоїть там, де в землі ростуть довгі плоди. Дідуньо на хвильку замислився. Потім вони пішли на грядку городини. Кіт стрибав попереду, кури за ним. На грядці росла морква, боби, картопля, ревінь і багато чого ще. Поміж усієї тієї зелені Петсон знайшов бідон. Молодець, а в бідоні є молоко, сказав Фіндус. Четверта штуковина стоїть у приміщенні, де є плита.
А де може бути плита?
Спитав Петсон. Вони пішли на кухню. У тій штуковині можна пекти кругленькі витребеньки.
Здається, я розумію, про що ти говориш,
сказав Петсон. І тут він знайшов сковорідку, в якій печуть млинці.
Тобі, либонь, хочеться млинців?
Спитав дідуньо. Ха, так, а як ти здогадався? Крикнув Фіндус. Вони розмішали в кастрюлі яйця, борошно, молоко і додали трішки цукру. Поки Петсон пік млинці, Фіндус голосно читав йому книжку. Жив собі кіт, у якого був дідуньо, що пік млинці.
Щоправда, він просто вигадував, Фіндус не вмів читати. Згодом вони сиділи в саду, пили каву і їли млинці з варенням. У кущах бузку співали пташки, мукала корова, а загалом було тихо і спокійно. Це добре, що ти тут живеш, озвався Фіндус.
А я думаю, добре, що ти тут живеш.
Відгукнувся дідуньо. А тож, бо ми з тобою найкращі друзі, мовив Фіндус.
Твоя правда. Цим усе сказано.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.